Вірші. Пища не приближает нас к Богу, ибо едим ли мы, ничего не приобретаем, не едим ли, ничего не теряем. Перед Великим постом, до якого нас церква готовить, дуже важливо зрозуміти те, що піст має бути розумним для кожного із нас. Що це означає? Піст – це є ліки, це не сама ціль. Господь хоче, щоб ми просто постилися, чи щоб ми просто молилися. Це є лише те, через що ми маємо до чогось більш важливого прийти. Піст, молитва – це є ліки, які мають вилікувати нашу хворобливу душу. І тоді хотів би привести такий приклад. Людини болить нога, а вона горло лікує. Або болить серце, а вона собі каплі капає в очі. Согласіться, це якесь безуміє. Отож саме люди думають, що піст заключається в тому тільки, що я не їм м'ясо. Я не їм м'ясо, ну, як я дивився, є люди, які там до ночі сидять в інтернеті, дивляться різні передачі, серіали, то тратять свій час надарма. І, ну, він м'ясо не їсть. Ну, він цей весь час сидить в телевізорі. Чи я м'ясо не їм, як я був злюкою і я дратуюся на всіх, або я м'ясо не їм, но я всіх осуджую. Я м'ясо не їм, но як я не ходив на службу, так і я не ходжу. Ну я ж пощуся. От я просто таку паралель привожу, щоб ми зрозуміли, що і апостол Павло каже, що чи ми їмо якусь їду, чи не їмо, від того ми нічого не втрачаємо і нічого не приобретаємо. А піст даний людині для того, щоб ми приобрели. Що приобрели? Якщо людина заздрить, то вона має подумати, от що я можу в цей піст зробити такого, щоб перестати заздрити. Якщо я осуджую людей, то я маю подумати, не просто машинально, ага, піст, все, сьогоднішнього дня, до речі, вже сьогодні останній день м'ясоїда. Завтра вже буде сиропусна неділя, вже м'ясо не можна їсти для тих, хто хоче поститися. Ну, якщо ми просто машинально це будемо виконувати, да, сьогодні вже не можна м'ясо їсти, але я повторюсь, як осуджував, як гнівався, як дратувався, як крав, як блудив, так і продовжую. Лише ось я це роблю без молока, без яйців і без масла. Такого посту Бог не прийме.
І тому кожен із нас зараз має подумати. Кожен із нас має побачити в собі якийсь недолік і поставити задачу на період Великого посту. Ага, якщо я за собою замічаю, що я гордий, чи я щеславлюся, чи я гнівливий, то маю на цей піст не просто дивитися і читати, чи на печиві є там сухий порошок, чи нема, а я маю постаратися перестати дратуватись, перестати заздрити, перестати гніватися, перестати осуджувати, перестати там ще щось робити те, що кожен із нас має в собі побачити. Ось у чому заключається піст, дорогі браті і сестри. Тому ще раз наголошую на тому, що піст має бути розумним для нас. Не просто машинально ми прийшли, а все, сьогодні не можна м'ясо, а сьогодні можна рибу, а сьогодні можна там лише сухоїдіння. І все. І ми піст пропустилися, 40 днів пройде милостю Божою. Да, ми на кілограм похудаємо чи на два. А як були злими, як були дратівливими, такими залишилися. Якщо людина знає, що вона ніколи не ходить на вечірні, то хоча б у Великий піст, це 40 днів, ми маємо привчити себе ходити на вечірні. Якщо людина не кожну неділю ходить на службу, то маємо привчити себе хоча б в цей 40 днів кожну неділю бути на службі. Як зараз тим паче у піст буде субота, будуть поминальні. Якщо ті, хто був в неділю завжди ходить, то має на себе ще більше якийсь подвиг взяти і старатися ходити ще на суботу поминальні, на літургію і на панихіду по своїх померлих. Тобто не просто машинально, ага, сьогодні нам забороняють їсти м'ясо, все, ми постимося. А чи цей піст послугує мені для чогось доброго і хорошого для моєї душі? Ми це не питаємо. Ми навіть не задумуємося над цим. Нам це не важливо. Нам просто машинально, от люди є такі великопосники в лапках, які перші декілька днів першої седмиці чи Страсної седмиці зовсім не п'ють води і не їдять. Ну попробуй до цієї людини підійти. Вона тебе роздере. Ну, а нащо тоді? Ну людина, вона думає, що вона подвиг перед очами Божими робить. Ну вона гніває Бога. Пам'ятаєте пророка Ісаю, який каже, що якщо мені, каже, противні ваші молитви, противні ваше стояння во дворах храма, противний ваш пост. А що, каже, треба зробити, щоб був не противний? Каже, примиріться, не ображайте один одного. Тоді, каже, прийдете, я убілю ваші гріхи, як сніг.
От ми маємо зараз кожен подумати, що я можу зробити в цей піст для своєї душі, щоб стати кращим. І бачите, для цього і ми чули сьогодні послання апостола Павла до Коринфян і до кожного з нас, що чи їмо, чи не їмо, це невелика справа. Можна не їсти і вбивати всіх. Но я пощусь. А що це? І толку з того. Тому бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, перед Великим постом подумати, поставити перед собою задачі. І хоч це буде якесь маленьке таке, якийсь чи грішок, чи страсть, но побороти це у собі, і тоді це буде приємно і Богу, і нам буде на користь. Амінь.